Усім доброго вечора! Хочу вам розповісти, як я продовжую інкубацію своїх яєчок від Марана, Амераукани, моїх мішаних і Брама. Закладала їх на протязі двох днів в два етапи. Хто дивився попереднє відео, ті знають, чому саме так вийшло. Але це відео не про це. Хочу вам зараз розповісти, що я роблю на даний момент з цими яєчками. А роблю я авоскопоювання. Пояснюю для чого. В цьому, цей період може бути відбраковка яєць саме завмерших, тобто кров'яних кілець. Залишати їх в інкубаторі не просто не можна, а навіть небезпечно. Чому? Розповідаю. По-перше, це може викликати дуже неприємний запах в інкубаторі. Але це менше з проблем. Найбільша проблема – це те, що таке яйце може просто зірватися. І тою жижею, яка всередині цього яйця, забризкати всі яйця навколо і забруднити весь інкубатор. Це дуже велика проблема, бо потім прийдеться діставати все яйце, його перемивати, перемивати інкубатор. Ну, самі розумієте, в процесі інкубації це, в принципі, дуже-дуже небезпечно. Це переохолодження, це додаткова вологість і так далі. Що можу розповісти про саму інкубацію? На даний момент я відбракувала а, а, так, дванадцять яєць від першої, дванадцять яєць Амераукана від першої постачальниці. Це те яйце, яким я була повністю незадоволена, з поганою якістю. Два яйця від другої постачальниці. Одне було неоплідне, одне завмерше. Три яйця це від Марана, дві моїх брами і дві моїх мішаних. Хочу показати зараз, як виглядає кров'яне кільце, щоб всім було зрозуміло, як саме це відбувається. Дивіться, значить, на цьому яйці погано видно. От це те яйце, яке я відбракувала саме сьогодні. Це кров'яне кільце. От одна велика судина, яка йде повністю по колу всього яйця. Тут поганенько видно, зараз я спробую знайти, в мене є ще одне яйце, в якому видно краще. От, дивіться, будь ласка, взагалі чудово видно, як виглядає завмерший зародок в яйці на цьому етапі інкубації. От самі, саме такі яйця – це дуже велика небезпека для всього процесу інкубації. І по можливості треба виключити наявність таких яєць в інкубаторі. Зараз вам покажу, як виглядає хороший зародок. Це отак. Це багато, багато судин, добре розвинена судинна система по всьому яйці.
От, отакі гарнюні вони повинні бути. Тому і я проводжу авоскопоювання саме на цій, цьому етапі. І хто не вміє, дивіться відео, питайте в людей. І якщо ви інкубуєте яйця самостійно, без квочки, то намагайтесь уникнути максимум проблем, які можуть виникнути під час інкубації. Це вам дасть хороший вихід з яйця і гарних здоровеньких курчаток. Усім дякую за перегляд. Підписуємось, ставимо лайки і очікуємо на нові відео.